Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про тему номер один у українському спорті станом на цю осінь. Давно у нашому суспільстві не було таких футбольних дискусій, які подарувала нам наша національна збірна. Більшість фанатів безбожно критикували синьо-жовтих протягом усієї дистанції Ліги націй. І, на перший погляд, ця критика була б цілком логічною. Адже у групі із Албанією, Чехією та Грузією, яких відверто не можна назвати лідерами європейського футболу, наша команда показувала найнижчий рівень гри та до останнього туру перебувала на останній сходинці квартету. Якщо відкинути патріотичні почуття, то варто зізнатися, що виліт до Ліги С з четвертого або навіть третього місця був би закономірним результатом для нас у цьому турнірі. Але, як ви всі вже, мабуть, знаєте, в останньому турі усі зірки склалися у найбільш ідеальну картину зоряного неба. І ми не просто врятувалися, а й навіть заробили право зіграти у стиках за вихід до елітного дивізіону А. Але цей безспірно хороший підсумковий результат ніяк не перекриває ті тонни критики, яку отримали Ребров та його підопічні за останні кілька місяців. Яких претензій ми тільки не чули. І брак самовіддачі чи мотивації, і неправильні тренерські рішення, і слабкий рівень індивідуальної майстерності, і так далі. Звичайно, що деякі з цих зауважень були цілком логічні. Але питання у іншому: наскільки вони взагалі доречні? Я говорю про те, що журналісти, експерти, коментатори та й прості уболівальники чомусь дуже сильно завищують очікування від збірної України. Ви не задумувалися, чому взагалі ми очікуємо від нашої команди якихось результатів ледь не на рівні із топ-збірними? Так просто склалося історично, що ми вимагаємо досягнень, яких по суті ніколи і не мали. І я говорю не лише про підсумкові результати, а й про рівень футболу загалом. По суті, починаючи з нульових, ми завжди були середняком у європейському футболі збірних. І навіть, можливо, розташовувалися трохи нижче середини, якщо говорити про увесь світовий футбол. Зараз ми детальніше розберемося, чому, не хапаючи зірок із неба, українці раз за разом продовжили ставити собі космічні цілі. Отож почнемо із початку, із самого початку. Якщо говорити про український футбол, то стартову точку для аналізу ми візьмемо як кінець другої половини минулого сторіччя, коли головний український клуб того часу, київське «Динамо», справді було рушійною силою як у СРСР, так і у Європі. Доказами цьому були дві перемоги у Кубці Кубків та навіть один суперкубок УЄФА. Ну і це я вже мовчу про домінацію на внутрішній арені у чемпіонаті Союзу, де кияни стабільно ділили чемпіонські титули із московським «Спартаком». При усіх страхах, які навіює на мене ця держава, у якій я навіть не жив, але не можна не погодитися, що футбольна конкуренція у СРСР була набагато більшою, ніж у чемпіонатах незалежної України. Українці тоді запалювали і на рівні збірних. Я не одного разу чув від свого батька жарт про те, що найсильніша версія збірної СРСР – це 10 динамівців у стартовому складі та Рінат Дасаєв із того ж таки «Спартаку» на воротах. Ну і само собою під керівництвом Лобановського. Так от, цей жарт не був таким уж жартом. У ті часи, коли Валерій Васильович був на чолі того колективу, то «Динамо» негласно, адже це як ніяк українська команда, а не російська, вважалося базовим клубом збірної. Збірної, яка дійшла до фіналу на чемпіонаті Європи 88-го року, поступившись там лише космічним голландцям. Та збірної, яка за рівнем гри претендувала на те, щоб пройти так само далеко і на ЧС 86-го року.
Але там стався усім відомий матч із бельгійцями в 1/8, де були і суддівські помилки, і теорії змов, і драматична розв'язка у додатковий час. Так чи інакше, ми мали чим пишатися у контексті того періоду в українському футболі, який не розсипався у 90-ті після розпаду совка. На перших ролях знову «Динамо», яке запалювало в ЛЧ. Чвертьфінал у 98-му, коли на турнірному шляху розбили Барсу 3-0 та 4-0 у двох матчах. І, само собою, легендарний сезон 98-99, коли за бортом турніру були залишені Арсенал, сильний тоді Ланс та навіть мадридський Реал. Ну а про те, як прикро кияни не втримали перевагу 3-1 над Баварією у півфіналі, я зайвий раз нагадувати не хочу. Трохи більше везіння, і ми могли б уперше побачити українську команду у фіналі головного клубного турніру у світі. А враховуючи те, як тьмяно виглядав МЮ у фіналі, то може і перемогти в ЛЧ. Але до чого ж така довга прелюдія? Відповідь проста. Усі дійсно високі здобутки нашого футболу лишилися там, у минулому. Адже усі вище описані результати пов'язані з однією фігурою – Лобановським, або його спадщиною, на які ще певний час могли виїжджати наступні тренери ДК та збірної. Топовим, важливо, що саме топовим за світовими мірками, був не український футбол, а саме Лобановський у ньому. Коли його методи напрацювання та спадщина канули в лету, ми, по суті, і не бачили схожих результатів. Єдиним винятком можна вважати Кубок УЄФА від Шахтаря у 2009 році. У нульові донечани взагалі забрали собі статус головної вітчизняної команди та створили справжнє диво, завоювавши євротрофей, найголовніший за історію незалежної України. Ба більше, Шахтар після цього ще двічі за останні 15 років виходив до півфіналу ЛЄ, але на головній євроарені в ЛЧ за весь час був лише один чвертьфінал та всього три виходи із групи. Усіма цими досягненнями, само собою, не можна не пишатися чи не захоплюватися, адже це величезна робота донецького клубу саме в контексті менеджменту і управління командою. Чим ще пояснити такий яскравий стрибок вище голови? Але навіть у Шахтаря були перепади, як на внутрішній арені, так і особливо у Єврокубках. Питання до стабільності виникали. А що ж тоді говорити про інші українські команди, які виступали в Європі? Отож, якщо зробити проміжні підсумки, то найбільші тріумфи нашого футболу пов'язані з фігурою великого Лобановського у ДК та грамотним менеджментом у Шахтарі, який дав хороші, не високі, а саме хороші результати на дистанції у період кінця нульових та початку десятих. То чому ж тоді за відсутності системності ми вимагаємо великих перемог? Просто пам'ятаючи про єдиноразові тріумфи, такі бувають і у команд значно нижчого рівня. Не треба це підв'язувати одне під одне. Ну і нарешті, давайте я доведу усю цю теорію на результатах збірної України. Якщо пам'ятаєте, то ми закінчили на Євро 88, коли СРСР із українським кістяком у вигляді Заварова, Михайличенко та Бєланова дійшов до фіналу. Після цього у радянської збірної був ще не вихід із групи на ЧС 90-го року, а далі починається вже виключно українська футбольна історія. На Мундіалі 94-го у США та Євро 92 ми ніяк не могли потрапити, адже ще не мали членства у ФІФА на момент жеребкування кваліфікацій. А далі почалися провал за провалом під час спроб все ж пробитися на якийсь великий турнір. Спочатку розберемо чемпіонат Європи. У квалах до турніру 96-го пропустили вперед Хорватію, Італію та Литву. На Євро 2000 зайняли друге місце у групі, драматично випередивши Росію у останньому турі. Передаємо привіт дуету Шевченко та Філімонов.
Але у стикових матчах програли Словенії. У 2004 році не змогли обійти Іспанію та Грецію. А ще через 4 роки сильнішими за нас виявилися італійці, французи та шотландці. Ну і у 2012 році ми нарешті змогли вибороти собі право зіграти на Євро. Але є один нюанс. Це право ми заробили не на полі, а завдяки тому, що представили найкращу заявку на проведення турніру разом із Польщею та автоматично зіграли там як країна-господар. Про сам турнір говорити багато не хочеться, а вже нам відверто не пощастило із жеребкуванням та групою. І якщо проти шведів нас витягнув своїм дублем Шева, то французи ми програли без шансів. Ну і ще був матч із англійцями, де хто знає, як усе повернулося, зарахуй суддя той самий чистий гол Девіча. Але що можна сказати точно, так це те, що ми отримали більше задоволення від самого факту проведення та організації Євро, ніж від футбольних результатів. Таких масштабних та великих спортивних подій ми ніколи до цього не приймали. І невідомо, коли зможемо прийняти наступного разу. Але повернемося до суті відео. У 2016 році ми вперше змогли пробитися на Євро своїми силами. Помстилися словенцям у стиках, але провалили його основну частину. Останнє місце у групі з німцями, північними ірландцями та поляками. В останній грі, до речі, і була та сама легендарна у лапках заміна Зозулі на Тимощука за рахунку 0-1. Ну а тепер переходимо до найкращого за результатом Євро у нашій історії. У 2020 році було перше місце у кваліфікації, навіть попри конкуренцію з Португалією та Сербією. А на самому турнірі вихід із групи та прохід до чвертьфіналу. Але, на мою думку, саме це Євро і спричинило культ невиправдано завищених очікувань від нашої збірної. Тільки подивіться на перебіг цього турніру для нашої національної команди. У першому матчі голландці, які повністю контролювали перебіг гри та до 75-ї хвилини вели 2-0. При усій повазі до наших хлопців, які ледь не відігралися на характері, але якби у тій грі нідерландці не транжували свої моменти, то рахунок міг бути менш конкурентним. Далі була перемога над аутсайдером групи Північною Македонією у абсолютно рівному матчі. А у третьому поєдинку поразка від головного конкурента Австрії, причому поразка без зуба, лише один удар у площину воріт за 90 хвилин. І лише завдяки новому правилу до УЄФА ми вийшли у плей-офф із третього місця, де в 1/8 була перемога на характері над Швецією у додатковий час, а у чвертьфіналі розгромна поразка від англійців 0-4. Отож, за весь турнір лише один якісний поєдинок проти шведів, але результат рекордний та історичний, хоча й не без долі везіння. Саме так і з'являються завищені очікування на майбутнє. Ну а про цьогорічне Євро вже не буду багато говорити, ви і так все пам'ятаєте, останнє місце у групі. Що ж до чемпіонатів світу, то тут взагалі проблема. За 30 років ми змогли відібратися лише на один у 2006 році, де дійшли до чвертьфіналу, обігруючи лише рівних собі команд, але двічі розгромно влетівши топ-збірним Іспанії та Італії. Отож, давайте робити підсумки. Наша збірна – звичайний європейський середняк, який у хороший день може обіграти Португалію чи Іспанію, а у поганий програти Румунії чи Шотландії по 0-3. Такі перепади якраз таки підтверджують вище описану гіпотезу. Ось чому критика за цьогорічну Лігу націй не зовсім доречна. Ми грали із рівними нам по силам збірним, де змогли на зубах зачепити прохідне друге місце. Не треба малювати собі повітряних замків там, де їх немає. Це був і є наш рівень. Принаймні, поки що. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо згодні, пишіть у коментарях вашу позицію щодо рівня нашої національної команди в історії та зараз, та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!